Чи є можливість зупинити ворога, не допустити захоплення ворогом Покровська і виходу в Дніпропетровську область?
Да, сто відсотків. Не була вибудована система зв'язку, не була вибудована система спостереження, не була вибудована система управління. Рятує ситуацію шість піхотинців, п'ять офіцерів, чотири сержанта. Велика кількість СЗЧшників, я б забрав би всіх.
Скільки батальйон отримав від держави дронів у дві тисячі двадцять четвертому році за рік?
Дуже мало.
Розкажіть, будь ласка, зараз ви знаходитесь, як завжди, на такому напрямку основних зусиль противника в районі Покровська. Як сильно атакує ворог, які втрати вам вдається завдати йому?
На сьогоднішній день противник, ну, фактично щоденно атакує. Питання в кількості людей, яких він застосовує. Коли там складні погодні умови, він кидає більше людей, бо він може під прикриттям там тумана, дождя, він може більшу кількість піхоти наситити і кинуть в бій, що, звісно, там нам завдає більше навантаження на всі наші там засоби, вогневі ураження, на піхоту, на, безпосередньо на позиціях. Відповідно, дрони там більш навантажені. Коли погодні умови сприятливі, гарна погода, то, відповідно, він там групки кидає два чоловіка, там, три чоловіка в групі максимум. Там. Зазвичай діють там по трьом-чотирьом напрямкам одночасно, іноді по двох напрямках. Ну, для нас це звична ситуація. Противник намагається нас вибити, ми його в цей період знищуємо, завдаємо втрат.
Які втрати завдав батальйон, пер-, перший штурмовий батальйон «Да Вінчі» в, ну, от за останній місяць, за січень?
За останній місяць більше трьохсот. двадцять четвертого числа я рахував, там під триста було. Потім просто не було часу, бо я відволікся на напрямок сто п'ятдесят третій і, відповідно, втратив трошки там статистику.
Понад триста знищених окупантів.
Да.
Це ті, які підтверджені у вас фото і відео.
Да, да.
Угу. Ну, це дуже високий показник.
Ну, скажімо так, для нашого підрозділу це не самий такий високий показник. На напрямку попередньому, де ми були на Курахова, там у нас доходило до сімсот п'ятдесят за місяць.
Чи є можливість зупинити ворога, не допустити захоплення ворогом Покровська і виходу в Дніпропетровську область?
Да, сто відсотків. У нас є всі шанси для цього. Нам просто треба працювати помилки. Нам треба почати брати відповідальність на певних ланках, а не пробувати її перекласти. Да? У нас дуже часто відбувається так, що Е, Помилки перекладаються аж вплоть до самої піхоти. От як там те, що я бачу, да, там, коли приїжджаю там, допомогти комусь. От перекладають на піхоту, починаєш розбиратися, так це ж толкові хлопці, гарні, вони будуть воювати. Вони зневірені в командирах, бо ті недосвідчені, не розуміють, що командиру треба робити. Є певні, скажімо так, недоліки, які сформувались у нас в З С У в традиції. От треба їх побороти, і все. Вирішити ці питання, і все. Ми забезпечені зараз технікою, зброєю. Є недоліки на напрямку Б П Л А через високу кількість втрати і через низьку централізовану організованість всіх цих напрямків. У нас, коли відбувається, я ж дуже часто сталкуюсь в, на тих ділянках, де, ну, все йде крахом, де все сипеться, все там падає, і туди намагаються накидати максимум різних підрозділів, які довели свою ефективність. І перше, коли їх туди закидують, вони через, ну, навіть от тут зараз, да, де ми там на напрямку сто п'ятдесят три, закидують підрозділи, їм ставлять завдання, а не вибудували іще ланку загального там комунікації, управління, взаємодія. Є таке слово, яке всі часто вживають, але ніхто не знає, що з ним робити. Взаємодія. Немає взаємодії, немає е, злагодженості, і ці недоліки приходиться виправляти в процесі бою. Оце погано. Е, це, цим противник користується і просувається. Все. Якби ми закривали від зворотнього питання логістика, управління, потім ми здійснюємо вже якісь там заходи по побудові лінії оборони. Лінія оборони – це ж не одні там, як у нас там було, скажімо так, проблемне питання, коли не було фортифікацій. Не було фортифікацій, почали будувати фортифікації. Починаємо розглядати фортифікації, а воно якось виглядає, що ми будуємо фортифікації для тієї війни, яка вже закінчилась. Ми буд...
Поясніть, будь ласка, чому, чому такі фортифікації у нас в минулому році бюджет витратив сімнадцять мільярдів гривень на будівництво фортифікацій, і тому дуже важливо знати думку бойового командира, чому ті фортифікації, які ми будуємо, це фортифікації для минулої війни.
Не враховуються засоби ураження, не враховується Скажімо так, не опрацьовується деталізована ефективність підрозділів. Тобто не дається, на мою думку, вона може бути суб'єктивною, бо я ж дивлюся якби знизу, ну, скажімо так, не зовсім знизу, але з такої доволі низької ланки, да, можливо, зверху інакше. Но, на мою думку, не враховуються, по-перше, засоби ураження, які є високоточними насправді. Не враховується необхідна кількість сил та засобів для утримання даної ділянки. От, наприклад, якщо ми розбираємо фортифікації, от я проїжджаю і посміхаюсь з них, да? Я дивуюсь, де взяти скільки піхоти, щоб поставити в такій, ну, будується на перехресті РОП. Це навіть не ВОП, це не позиція відділення, це ротний опорний пункт, куди треба посадити сто п'ятдесят військовослужбовців. Щоб забезпечити принаймні, ну, більш-менш його функціональність. Але ж сто п'ятдесят військовослужбовців посадить в очевидний об'єкт атаки противника, він не буде атакувати же ж піхота, він не буде їхати техніка, як це було в минулих війнах. Така кількість піхоти була необхідна для того, щоб вона могла пережити інтенсивні артобстріли і після цих артобстрілів змогла відбити атаку противника, яка буде механізована, яка буде на техніці, яка буде там з застосуванням танків. Зараз інакша війна. Зараз протитанковий ров – це найважливіша перешкода на шляху висування противника. Викопавши протитанковий ров, забезпечивши якісь там маленькі проходи для забезпечення логістики наших військ, поки ми стоїмо перед цим рвом, воно дає можливість нам взяти під контроль і не дати противнику масово просуватися механізованим способом. На досвіді Кураховського напрямка противник це може робити. Для цього не треба йому щось вина... там винайти супертехнологічне. Він бере просто старі зразки бронетехніки, обшиває їх сараї так звані, і за допомогою цих сараїв долає от смугу там в десять кілометрів. Він їде, ми і ефпівішки застосовуємо, там, артою стріляємо. Но велика кількість техніки доїжджає до наших бойових порядків, противник спішується і проводить штурмові дії. Перше, нам треба блокувати можливість використання противником техніки, це протитанковий ров, а далі боротися з його піхотою. Все. Для цього нам не треба сто п'ятдесят піхотинців, для цього нам достатньо там п'ятнадцять. І чітке централізоване управління. Розвідка, спочатку навіть не так, зв'язок, розвідка, вогневе ураження. Оце ці три компонента, три кита, на яких повинна спиратися не тільки оборона, а й все, наступ. Це управління військ. Все.
Яку кількість дронів ви отримуєте від держави?
Ну, на даний час ситуація в рази покращилась, ну теж, скажімо так, не без і твоєї участі, да? Коли у нас дійшло до того, що у нас не було чим літати, і ми не могли забезпечити. Да, там. І зараз ситуація з, з точки зору забезпечення, вона не вирішена на всі сто відсотків, але вона краще, ніж була, там, скажімо, пару місяців тому. Стосовно озброєння техніки, ну, е, якщо не брати трофейну, яку ми самі здобули, то е, після смерті Дмитра нічого не додалось, ну, тобто змін не відбулось. Тобто наш батальйон не отримав жодної одиниці ні техніки, там, ні якихось там видів озброєння, крім е, ем ка і вісімдесят других мінометів, ну і стрілецька зброя, само собою. Тобто не додалось там бронетехніки, не додалось там якихось гармат, ну, то есть все.
А гармати от ті самі, які отримав ще Дмитро?
Да, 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 це ті.
Ну їх хоча б ремонтували, стволи, там лейнери замінили ствола?
А, на двох ми провели заміну, да, яка, ну, вона потребувала вже заміни. Тобто, да, гармати вже доволі такі поношені, але працюють, хлопці їх намагаються максимально там доглядати за ними, берегти.
Ну а скільки необхідно батальйону для того, щоб у нього було забезпечення дронами, який має бути бюджет на дрони в місяць, щоб штурмовий батальйон окремий міг ефективно працювати?
Ну, скажімо так, бюджет я не знаю, бо це треба сідати рахувати, але я точно знаю, спираючись на втрати дронів на даний момент, це мінімально, щоб гарантовано батальйон на протязі місяця працював, це треба сто дронів. Це, це мінімум.
Це мінімум.
Це щоб, це от наші втрати. От втрати засобів на сьогоднішній день внаслідок там реба, збільшення у противника реба, внаслідок складних погодних умов, туман, дощ, тобто це все впливає на кількість втрат дронів. Да, там, в період, коли немає таких інтенсивних опадів, коли температура більш стабільна, зрозуміло, ну, кількість втрат дрон зменшується. Да, там.
Угу.
Но на даний період року це сто дронів, це ми беремо мавіки. І бажано, щоб це були три Т. Чому три Т?
Ми не Да, з тепловізором.
Нічні з тепловізором. Угу.
Не тільки вночі легше виявляти, але й вдень, тому що теплову сигнатуру далі видно, тобто видно позиції противника. Ну, це допомагає в розвідці.
А скільки ви отримали, скільки батальйон отримав від держави дронів у дві тисячі двадцять четвертому році за рік?
Дуже мало, скажімо, менше ста за рік.
Більше ста чи менше ста? Тобто штурмовий батальйон, який виконує особливо важливі завдання командування на особливо важливих ділянках, отримав менше своєї місячної потреби.
Да.
Угу.
Ну, якщо ми не беремо там F P V-дрони, бо це друга категорія, ми беремо мавіки, да, там.
Ну, це інше, да. Ну, а F P V ви отримаєте від держави?
Да, F P V отримуємо. F P V, ну, скажімо так, F P V немає проблеми в, в наявності F P V засобів. Чому? По-перше, їх і держава дає, але ми частіше користуємося все ж таки, які надають волонтери, вони їх теж дуже багато надають, бо вони мають якісніший відеозв'язок, якісніший взагалі зв'язок, тобто якість тих дронів F P V, які надаються волонтерами і різними організаціями, на порядок краще, тому ми їх використовуємо.
Угу, ясно.
Сказати, що є якась там нехватка саме F P V засобів, ні, такого немає.
Основне по дронах зі скидами, по розвідниках те, що у вас є.
Да, дрони-розвідники.
Да, бачите, от раніше Дмитро міг такі питання вирішувати, і сподіваюся, що все ж таки керівництво держави зверне увагу, що треба не тільки на річниці там народження і загибелі героїв допомагати, а треба продовжувати справу їх життя. Для цього треба, щоб ця справа була забезпечена в першу чергу. Тоді це і є визнання і належна пам'ять, справжня пам'ять. А чи налагоджено поповнення особовим складом в батальйоні?
На даний момент ми не отримаємо взагалі. От, тобто в розподілі, при комплектації, ну, немає зараз нас. Тобто ми розподіл не отримуємо особового складу.
Угу.
Да, ми наповнюємося, ми там намагаємося максимально застосовувати рекрутерів, там намагаємося відкривати рекрутингові центри, але ж цей процес – це наша ініціатива. Ми намагаємося якось долучати людей цивільних до війська, намагаємося якось їм пояснювати, щось розповідати, да, там, щоб вони були зацікавлені в військовій службі. Ми якусь кількість контрактників залучаємо, хтось не хоче укладати контракт, хтось намагається потрапити по мобілізації. Ну, зараз ці механізми є, вони працюють. Ми і по прямій мобілізації призиваємо, але це мова йде про заходи, які проводить безпосередньо сам батальйон.
Розкажіть, будь ласка, про завдання. Ну от я зараз тут спілкувався з бійцями сто п'ятдесят третьої механізованої бригади, і от раптом виявилося, що сто п'ятдесят третя бригада, яка тільки в кінці грудня поступила на фронт, знов сформована, свіжа, шість батальйонів, понад шість тисяч людей особового складу. І я був здивований, коли бійці кажуть, що їх рятує становище штурмовий батальйон «Да Вінчі». Тобто мені здавалося, що бригада заходить, і це вона має посилювати всіх на напрямку.
Ну, ні, трошки, трошки не так. Їх не, їх не рятує штурмовий батальйон "Да Вінчі".
А як?
Ми стоїмо в смугі якби свого Б Р О. Ми проїхали складом шість піхотинців, п'ять офіцерів і чотири сержанта. От рятує ситуацію шість піхотинців, п'ять офіцерів, чотири сержанта. Ну, зараз я ще підтягнув пости Б П Л А, перегрупував, трошки зробив перерозподіл, щоб вони допомогли вибудувати роботу безпосередньо розвідку. <clears throat> Перегрупував іще артилерістів, які допомагають безпосередньо в роботі з мінометами. Тобто вибудовуємо ланку використання вогневих засобів рівня батальйона. За два дні, да, за два дні командир батареї мінометної і його пару хлопців-навідників скоротили час від команди постріл до самого пострілу з двадцяти хвилин на сто двадцятому мінометі до чотирьох. І якщо ми беремо перед цим з двадцяти хвилин і з такими епізодами хтось бачить прильот, і всі кажуть ні, <laughs> то тепер хлопці, мінометчики другого механізованого батальйону сто п'ятдесят третьої бригади били і попадали, коли піхотинець противника, да, там, знаходячись на поверхності, вони йому прям під ноги міну поклали. Тобто вони, вони можуть працювати. Це потужні хлопці. Їм треба спертись на якийсь досвід і на управління. Тобто на даний момент ми приїхали сюди, коли там казали, все, тут другий батальйон, там він не хоче воювати, вони там відмовники. Ну, не знаю. Є, да, є певна категорія людей, які перелякались, зневірились. Основна проблема Командири не тільки не знають, як працювати з таким особовим складом, командири взагалі не набули ще досвіду ведення війни. Ми починаємо розбиратися, да, є кадрові офіцери, да, є офіцери, які там по шість років вже в Збройних силах, але вони з тилових підрозділів, їх поставили на командирські посади. Вони не дуже розуміють, що таке піхотне зіткнення, вони не знають, що таке управління боєм. Тому досвід перший у них печальний, але зараз бригада набуває вже впевненості, ну, принаймні з рівня другого батальйона, той батальйон, якому ми допомагаємо, хлопці вже стоять стало на позиціях, хлопці вже е, приймають бій, хлопці ведуть зіткнення з противниками, такі затяті, он, ти ж сам бачиш, беруть полонених. Це ті хлопці, які, до речі, от ці хлопці, які взяли полоненого, ми приїхали, вони були на розпредільнику.
Це що означає?
І, ну, їх відправили в місце, де кажуть, все, там сидять отказники, які не хочуть воювати. Все, з ними поспілкувались сержанти, з ними поспілкувались мої офіцери.
Якісь сержанти?
А?
Твої сержанти-офіцери спілкувалися?
Да, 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 да.
І вони повернулись до виконання завдань.
Вони повернулись до виконання завдань. Їм сказали, хлопці, поспілкуйтесь, от є піхотинці, ну, такі ж самі солдати, які з нами приїхали. Вони сіли з ними, поспілкувались, пішли з нашими хлопцями, все. Встали на позицію, приїхали, там, противник механізованим способом зайшов в населений пункт. Вони були забезпечені зв'язком, да, там, більш-менш, вони були е, керовані, вони розуміли, що відбувається. Вони чули в рацію голос командира, не свого, правда, того, хто здійснював управління, це наш був офіцер. Но при тому всьому він давав чіткі вказівки, він орієнтувався, знав, як діяти в цій ситуації. Противник десантувався в будинку напроти. Все, їм сказали, хлопці, заходимо в укриття, ведемо пильне спостереження, не висовуємося, будемо працювати артилерією. Ми заблокували за рахунок вогня артилерії, заблокували просування противника. За цей час підготували там дрони со скидами, еф пі ві-дрони, вампір, нанесли ураження. В ітогі основну кількість противника знищили завдяки ураженню вампіра, бо зруйнували будинок, звідти вискочило троє, де в подальшому одного взяли в полон, а двох знищили скидами. Все. Особовий склад вів бій, вів централізовано загальновійськовий бій. Вони не бігли атакувати противника, вони з свого укриття вели огонь в визначеному напрямку. Вони за три дня, коли ми спілкуємося, вони кажуть, блін, та ми за три дня вже знаємо про війну більше, ніж за весь час підготовки. Вони від нас узнали, що таке компас.
Хоча для мене, ну, дивно, коли е, піхотинець не знає, що таке компас, все, це для мене далі можна нічого не пояснювати. Цей піхотинець не керується командиром. Тому що, ну, не можна зорієнтувати на місцевості особовий склад без компаса. Це неможливо. дванадцять годин орієнтір дерева, стовп або ще щось, ну так на полі бою, ну, десятки стовбів, сотні дерев. І кожен з свого місця по-разному це сприймає. І якщо командир знає, де точно знаходиться його позиція, бійця його, то єдиний надійний спосіб, яким можна зорієнтувати бійця по сторонам світу, це компас. Все. Коли ти можеш сказати одній позиції її азимут, іншій, другій, третій, ось це називається зосереджений вогонь.
Як ти оцінюєш якість мобілізованих солдат сто п'ятдесят третьої механізованої бригади?
На високому рівні. Я б забрав би всіх.
Це без жартів?
Да, без жартів, кожного. По списку. От хай віддають. Ну. Ми зараз проводимо заходи по, скажімо так, стабілізації. Ми беремо зараз звідси, ну, скажімо так, це було погоджено з тактичною групою Покровська. І ми зараз відряджаємо до нас найбільш, скажімо так, як це правильно сказати, найбільш складних, на їхню думку, військовослужбовців, які там, якими не може керувати їхнє управління, командири їхні. Я сказав, да, будь ласка, зберіть там двадцять, які ви вважаєте от самих-самих гірших. Ми їх заберемо, ми їх навчимо, що таке війна, ми їм покажемо, як це робиться. Вони долучаться до особового складу, який зараз перебуває в смугі оборони. Ми спочатку проведемо їм якусь там підготовку, таку інтенсив там п'ять днів, бо вони ж Б З В П пройшли, їх готували декілька місяців, вони знають, що таке зброя, вони не знають дрібниць. Дрібниці їм розкажемо, залучимо на позиції, і через там пару тижнів вони вернуться в ці підрозділи, і я впевнений, що вони не просто почнуть воювати, вони стануть лідерами, вони будуть за собою вести інших. Якби цей особовий склад заводився а, і в його бойових порядках був залучені, були потужні досвідчені підрозділи, я впевнений, що ситуація була б іншою. Я впевнений, що ця бригада б набула б спроможностей е, воювати. Бо тут всі ланки на такому рівні.
Угу.
Я ж кажу, там артилерія, мінометники не могли стріляти влучно, не була вибудована система зв'язку, не була вибудована система спостереження, не була вибудована система управління. І це все на рівні е, батальйона, бригади. Е, вся підготовка, яка відбувається, і все злагодження, яке відбувається в, в умовах полігона, воно трошки не відповідає сучасним умовам війни. Через те от такі от відбуваються процеси, які призводять, ну, до, на мою думку, велика кількість СЗЧшників, які убігли з
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят третьої бригади, о, точно б не убігли, якби ми вчасно там їм допомогли. Ну і ці заходи, які тут вжиті, це ж теж, це, скажімо так, ну, ініціатива вищого командування. Тобто я не скажу, що там командування не бачить взагалі нічого. Ну,
Треба відмітити, дійсно, висловити повагу генералам, що все ж таки ОТУ Донецьк і ОК Північ не кинули цю ситуацію на призволяще, а все ж таки шукали рішення, а не просто закрили очі і списали все, що солдаті погані, бо вони мобілізовані.
да, вони шукають рішення і докладають зусиль.
Все ж таки намагались врят-, намагаються врятувати ситуацію. Ну і хотілося, щоб просто це робилось вчасно, на етапі підготовки і застосування, введення в бій, а не потім, коли вже проблема, яку треба вирішувати.
Ні, ну насправді я і ще чого так впевнено за напрямок кажу, бо я ж бачу, які люди долучаються до стабілізації, до вирішення. Да? Я бачу, хто тактичною групою командує, а це досвідчений командир, який там, з яким був досвід війни, і йому довіряють і командири, да, там, ну, ті, хто вже досвідчені. Так, да, так само генерал Красильников, який особисто займається питанням зараз стабілізації сто п'ятдесят третьої.
Полковник Бакулін.
Да, там. Тобто це потужні люди, які,
Так, командувач ОК «Північ». Ну і командир ОТУ Донецьк, генерал Тарнавський теж все ж таки, це його рішення, без нього теж неможливо.
да, да, він особисто теж приїжджав, особисто займається цим питанням.
Да, так що така колективна робота, яка, як ми бачимо тут, починає давати результати.
Да, да,
Дякую вам велике, Дмитро, за розмову.
нема за що.
Дуже важливо про актуальні події на Донбасі, на Донбасі. І ми бачимо, що достатньо, ну, без ейфорії, але, в принципі, розмова впевнена і впевненість в тому, що у нас є можливості при правильних управлінських, організаційних заходах надійно зупинити і розгромити ворога.
Да, сто відсотків.
Дякую вам, дякую командиру, дякую першому окремому штурмовому батальйону "Да Вінчі". Дякую вам за вашу службу і за захист України.